Вітає південь України, вітає канал Троянди для душі. Просто зараз в кадрі троянда для мілування, яка тільки-тільки починає своє цвітіння. Троянда Девіда Остіна Джубілі Селебрейшн. Мабуть, один з найкращих сортів. Хоча, коли вони цвітуть, троянди Девіда Остіна, і ми це спостерігаємо, то <laughs> кожний сорт ми вважаємо найкращий, бо це неймовірно гарні троянди. Але ця ще й дуже-дуже шляхетна. Ось також має світіння внутрішнє. Кольори в неї досить пастельні, і вона біколор. Ось так зрозуміла, як це вдається цій трояндочці. Подивіться, як зафарбована пелюсточка. І потім ми маємо цей ефект ліхтаря, ніби троянда світиться. Це чари троянд Девіда Остіна. Любі, бутонів повно, але в нас вже і спека пішла. Як процвіте ця троянда, я не можу вам сказати. Але ось ці квіточки, безпосередньо ці, пережили вже вчорашню спеку. Вчора троянди потерпали, я всіх їх підлівала. Шедевральна троянда Девіда Остіна Джубілі Селебрейшн. Троянда для мілування, троянда для медитації, троянда для зосередження на красі, любі. Це так важливо. І троянда в таких дуже помірних кольорах, я би сказала, навіть нюдові кольори, любі. А яка у вас асоціація з тими кольорами? В кого, можливо, ця серединка – це якась кава з молоком, якесь латте, а в мене ось, бачите, яке каміння. Тепле, це наші ракушняки, і якось перекликаються кольори цієї троянди з каміннячком. А також у мене з каміннячком перекликається ще і ось така гейхера. Бачите, каміння, гейхера. І вона також біколорна, дуже гарна. І якби вона зростала зовсім поряд з цією трояндою, було б дуже гарно. Ну, але вона в мене трохи збоку, але близько, моє око бачить.
Поєднання було б дуже гарне, просто в ніженьки десь до такої шляхетної троянди підсадити гейхеру. Тим більше, що гейхери, вони не потребують яскравого сонця, і десь під кущиком трояндочки, мабуть, було б їм навіть дуже і комфортно. Як ви вважаєте? Ще вирують мої квітучі огорожі, дарують аромат, дарують красу. Можна мілуватися, але все, пішла спека, і трояндочки будуть зараз переквітати дуже-дуже швидко, любі. Але це не є недоліком цих троянд. Вони дуже щедрі, я завжди кажу, вони неймовірно гарні, вони варті того, щоб вирощувати навіть в нас на півдні. Щоби побачити цю красу, мати уявлення про неї. Троянди дуже-дуже щедрі, дуже. І, любі, ну такої краси, ну, забагато не буває і довготривалою вона не може бути. Любі, уявляєте собі, ось ціле літо ми спостерігаємо таке шоу цвітіння і що? Ми просто звикаємо. А те, до чого ми звикаємо, це вже стає буденність, любі. Ну, свято не може бути буденністю. Тому ось це відчуття дива, свята, і завдяки навіть тому, що ми розуміємо, що воно швидкоплинне досить, воно тільки підкреслює цей чарівний момент цвітіння троянд Девіда Остіна. Саме так, мілування, вдихання ароматів, терапія різних <laughs> напрямків. І візуальна, і ароматерапія. Яка краса! А ось цими красунями можна милуватися досить довго. Вони тримаються гарно. Навіть вже пішла в нас спека, і трояндочки, звичайно, потерпають від цієї спеки, від цього сонця нашого палкого, південного, але вони тримаються. І ось такі квіточки нахилилися вниз не через дощі, любі, а через те, що ця квітка дуже набита і дуже важка. В мене невелика колекція троянд Девіда Остіна, але серед моїх троянд ось саме квітка Спіріт оф Фрідом найбільш набита І важка-важка. І, як завжди, окреме задоволення – це парфумований аромат. Це ж троянда Девіда Остіна, а ось її подружка, червона, пристрасна палка троянда, французька, але також ароматна. І подивіться, яка форма в цієї квітки. Републік де Монмартр, чарівна троянда, моя любов, магічна троянда від Дельбар. І ось це поєднання, воно в мене випадкове, я нічого не планувала, більше того. Коли я саджала Спіріт оф Фрідом, я взагалі не розуміла, що це Спіріт оф Фрідом, бо купувала її як ніжність, так, наші продавці вміють вигадати назви, яких немає, а потім вже, коли вона зміцніла і десь на третій рік я вже зрозуміла, що це саме Спіріт оф Фрідом. Бо перші два рочки це була така тендітна мишка сірого кольору, не тримала квіточку, довга якась витягнута, квіточка одноденка, але чарівний аромат Спіріт оф Фрідом. Натомість Републік де Монмартр, мені здається, одразу показала свій характер, свою пристрасть і те, що вона може тримати квітку на нашій спекі, на нашому сонці. Ця темна троянда, пристрасна, глибокого кольору, тримається. Ось ці дві троянди, вони любі і для мілування, і для ландшафтного дизайну. Якщо ви дачник і ви не впевнені, що вам потрібні троянди Девіда Остіна, за рахунок того, що вони дуже-дуже швидко можуть переквітати однією окремою квіточкою, ну, можливо, вам варто спробувати саме Спіріт оф Фрідом, але не чекайте від неї результату в перший рік. Троянди Остіна мають зміцнити, мають гарно вкорінитися, наростити кущик, а потім вони вже будуть е, являти весь свій потенціал. О, після вчорашньої спеки все ж таки позапікалися квіточки, але це не дивно. Спека вже, спека, спека. Ці дві троянди – це троянди з моїх квітучих огорош, і вони зовсім близько біля входу в будинок, тому вже і зранку я тут була, і зараз, і на вечір, <laughs> і вдень. Якщо я проходжу поряд, я завжди, завжди вдихаю аромат цих чудових троянд любі.
Це диво, ну це справжнє диво. Які пелюстки, які яскраві, які ароматні пелюстки, які лагідні, які ніжні пелюстки і яка набита квіточка. Робила зйомку вранці. Для червоних троянд краще, щоб сонечка не було, бо багато таких спалахів сонячних і неможливо передати колір. А ось світлі троянди, як вони гарно виглядають. На сонячному світлі вони купаються в цьому сонці. А хтось там вже і їсть. Так, це бронзовки, вони дуже-дуже люблять оці ароматні квіти. Ну, це не дивно. Ось там тобі і будиночок, і їжа. Зараз буду прибирати цю красу. Також дуже гарні вони. З дитинства їх знаю. Ну, але що ж ти зробиш? Потрібно їх прибирати, любі. Ну, я зазвичай намагаюся збирати. Дуже шкода, вони дуже гарні, але я обираю троянди. Все, любі, маю вже закінчити це відео, бо я просто ходжу, ходжу зранку, знімаю, щось сама собі тут розповідаю. До речі, в мене сусіди вже якось звиклися, мабуть. Ну, вони розуміють, що я роблю YouTube канал <laughs> свій. Закликаю вас також вести свій YouTube канал. Завжди є краса нашої землі, яку ми маємо зафільмувати. Маємо. Всіх обіймаю. Ваша Лариса.